Гей, плине кача по Тисині.
Сьогодні ніжинці провели в останню путь Нікіту Клименчука, молодого захисника, якому судилося прожити всього 22 роки. Він віддав найдорожче – власне життя за Україну, за свободу, за кожного з нас. Небо плакало разом з людьми. Дощові краплі змішувалися зі сльозами рідних, друзів, побратимів і всіх, хто прийшов вшанувати його пам'ять. Заупокійну літію відслужили у соборі Всіх Святих. Під його високими склепіннями знову прозвучав сповнений болю і скорботи спів «Плине кача по Тисині». Земля, яку він боронив до останнього подиху, пройняла в свої обійми ще одного героя. Вічна слава, шана та світла пам'ять полеглому воїну. Найщиріші співчуття рідним та близьким.
Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?